Отже, <clears throat> стали свідками ще одного історичного моменту в прямому ефірі на каналі сто дванадцять Україна. І е, прокоментувати все це, е, побачене і почуте, ми зараз попросимо Віктора Пилипишина, народного депутата України від Суверенної європейської України, члена Комітету Верховної Ради України з питань верховенства права та правосуддя. Отже, добрий вечір, пане Вікторе.
Вечір добрий, по-перше. Слухали разом з нами. Очікували такого виступу і підсумку від Арсенія Яценюка?
І взагалі, що це означає? У нас немає тепер парламенту і немає уряду, і країна залишилася з одним президентом тільки, все?
Ви знаєте, я хотів би поаплодувати сьогодні за рішення Яценюку і за ту роботу, яку він зробив за ці трохи менше, ніж півроку. Я вважаю, що це був один із кращих прем'єрів. І сьогоднішній його, сьогоднішня, так як він виступив і те, що він заявив, він зробив правильно. В той же час я вважаю, що в країні відбувся реально злочин проти країни. Відбувся політичний демарш двох фракцій, які були у владі, чиї міністри і представники були у владі, які мали підтримку на протязі цих практично шести місяців від парламенту. Коли коаліція підтримала практично всі закони і пропозиції як від уряду, так і від президента. І сьогодні ми маємо те, що попри домовленості, які існували в коаліції, дві фракції заявили про вихід. При тому не треба розказувати, що вони це зробили для проведення виборів, тому що було прийнято спільне рішення про те, що коаліція приймає рішення про перевибори, визначає дату, але ця дата залежить від того, як ситуація буде складатись на Сході, як будуть йти воєнні дії. Перше. Друге. Ми приймаємо рішення про зміни до Конституції. Ми змінюємо виборчий закон. Ми змінюємо бюджет. Ми проводимо пакет реформ. І якраз в той момент, коли треба було приймати особливо важливі рішення, коаліція за допомогою двох фракцій розвалюється. Ми не розуміємо поведінки і причин такої поведінки цих двох фракцій. Я вважаю, що це є в сьогоднішній ситуації це злочин проти країни. І я тут згоден з Яценюком, який сказав про те, що сьогодні такому рішенню аплодувала Державна Дума. Хай ті, хто це зробили сьогодні, дадуть відповідь. І ми чекаємо, що вони внесуть технічного прем'єра і будуть керувати країною.
Ну, так можна зараз знову ж таки звалити провину одних на, на, на інших. А що значить, ну, технічний прем'єр? Це що означає?
Тут хотілося б додати до питання, нехтування цими домовленостями для Верховної Ради однозначно означає дострокові перевибори. А для країни, якщо ми говоримо про те, що відбувається в східних регіонах,
Давайте чесно скажемо, чому було прийнято рішення про те, щоб розвалити коаліцію? Комусь дуже хотілося сподобатись. Так, в суспільстві сьогодні всі чекають перевиборів. Але треба чесно людям сказати, що перевибори можна проводити тільки при умові, якщо ми вирішимо питання військових дій на Сході. Ми вирішимо питання законодавчого характеру, починаючи з Конституції, закінчуючи економічними реформами, реформами і виборчим законом. В той же, в той же, в той же е,
А як же запит людей, до якого апелювали депутати, соціологічне дослідження про сімдесят відсотків тих, хто за перевибори, і про те, що депутати, які виступають проти цього, лише там відтягують свій час, і прем'єр, ну вже колишній Яценюк, сказав, що в такій коаліції, де там комуністи і регіонали, то йому така коаліція не потрібна.
е, є знаменитий вислів. Політики думають про наступні вибори, державні діячі думають про наступні покоління.
Так.
Сьогодні така ситуація, що треба приймати непопулярні рішення, брати на себе відповідальність і робити так, щоб країна вийшла з цієї ситуації, як військової, так і економічно-соціальної ситуації. В даному випадку прем'єру не залишили іншого варіанту. Розумієте? Тому що згідно закону він не повинен далі гратись і вмовляти всіх залишитись в коаліції чи сформувати нову коаліцію. Він повинен піти. Я вважаю, що він прийняв сьогодні правильне рішення. Але це правильне рішення його як політика. Але в той же час ми сьогодні розуміємо, що країна з завтрашнього дня, сьогоднішнього дня стає некерованою. Немає парламентської більшості, немає уряду, на е, Сході йде війна. От як, як, як тепер пояснити людям, хто бере на себе за це відповідальність?
залишається лише президент?
Ті партії, які вийшли з коаліції. Ну, в мене виникає запитання, чому вони без погодження з коаліцією зробили такий демарш?
А чому? Є здогадки?
Реально, напевно, захотіли, ну ви ж самі, самі, самі сказали, що треба сподобатись виборцю. От вони зараз хотіли, напевно, попіаритись на тому, що вони пішли на зустріч побажанням людей і підуть на вибори. Нема проблем. Коли вони це зробили, ми через годину внесли і зареєстрували постанову про проведення позачергових виборів двадцять восьмого вересня. Не будемо чекати місяць, не будемо формувати нову коаліцію. Давайте двадцять восьмого вересня проведемо позачергові вибори, якщо ви вже так дуже хочете ці позачергові вибори. Немає проблем. Але в мене виникає запитання.
Хто буде приймати сьогодні рішення непопулярні, правильно сказав прем'єр-міністр. Коли ти, коли парламент йде на вибори, дуже тяжко приймати непопулярні рішення відносно бюджетників, відносно пенсіонерів, відносно мам, яких забрали по сто тридцять гривень і так далі. Але їх приходиться приймати. Парламент на це, напевно, сьогодні вже не піде. Тому що всі захочуть грати в популізм. Уряду, який буде, навіть якщо будуть прийняті непопулярні рішення, уряду реально немає. Ну що, тоді я бажаю фракціям, які розвалили сьогодні більшість, сформувати завтра нову більшість, внести прем'єр, кандидатуру прем'єр-міністра, і ми допоможемо їм формувати новий уряд.
А наскільки неочікуваним для вас, для ваших колег-депутатів було ось таке рішення?
А знаєте, були домовленості про те, що ми всі згодні йти на перевибори. Але ми взяли на себе зобов'язання прийняти певні закони, які стосуються пакету економічних реформ, які стосуються пакету управлінських реформ, які стосуються Конституції, які стосуються виборчого закону. Це перше. І друге, що ми домовились про те, що треба хоч трохи навести порядок на сході країни, і ми гарантуємо, підписуємо всі і голосуємо за те, що вибори призначаються.
А що з цього переліку взагалі голосувала?
Чому, чому, чому в порушення цих домовленостей це було зроблено, я сьогодні зрозуміти не можу і пояснити не можу. І навіть е, коли я задавав колегам з фракцій, які е, вийшли е, з коаліції, для чому вони це зробили, вони мені теж пояснити не змогли. Можливо, будуть пояснення їх лідерів, які вийдуть сьогодні на телеекран і пояснять, чому вони сьогодні це зробили в країні.
Далі що?
Далі що? Далі буде життя. Далі буде життя. Ну, я надію, що завтра вони внесуть технічного прем'єра.
Гаразд, дві фракції «Свобода» і «Удар» вносять технічного прем'єра, весь парламент його підтримує, всі чотириста п'ятдесят там без одного-двох там.
Так. Так. Підтримує. Так. Так. І я вважаю, що в такому випадку, при таких підходах, ці дві фракції...
Але це називається умити руки, так?
Е, а що, ну, в даному випадку ви повинні зрозуміти, це не умити руки.
Якщо підтримують технічного кандидата від двох фракцій.
У нас іншого виходу нема. Ми сьогодні повинні піти на зустріч тому, хто взяв на себе відповідальність за розвал коаліції, за те, що прем'єр-міністр сьогодні і Кабінет міністрів подали відставку. Ми не можемо залишитись без керівництва в країні. Є сьогодні тільки президент.
Які функції, даруйте, будуть у цього технічного прем'єра?
Обмежені.
Це так, пересидіти аж...
Обмежені. Але ті, хто це починав робити, чи це хто зробив, вони повинні були думати про наслідки.
Чи їх цікавило тільки те, як вони сподобаються виборцям, щоб там якого двадцять шостого жовтня вони хотіли дуже проводити перевибори, щоб двадцять шостого жовтня отримати владу в свої руки.
І,
Ми готові цю владу їм завтра в руки віддати.
і якщо технічний прем'єр,
Але влада – це не тільки влада, це ще відповідальність.
пане Вікторе, от до відповідальності, якщо технічний прем'єр матиме лише обмежені функції, то хто взагалі може керувати і підтримувати воєнні дії на Сході?
Я вам чесно відповів, в мене немає сьогодні відповіді на ці запитання, і я не можу зрозуміти, чим керувалися ті фракції, коли це робили. Чим керувалися їх лідери, коли це робили. Чому вони, чому вони взяли, вони не розуміють, що вони сьогодні взяли на себе відповідальність за те, що далі буде відбуватись в країні.
Пане Вікторе, нагадайте, будь ласка, за процедурою, чи означає це, що все, Яценюк не, не прем'єр, чи можна все ж таки не підписувати його заяву про відставку і сказати, що будьте ласкаві, ще попрацюйте?
Ви розумієте, вже не грає ролі, хто буде технічним прем'єром, чи Яценюк, чи хтось інший. Мова йде про те, що вже є обмежені функції і обмежені повноваження у Кабінету міністрів.
Ну все, він після цієї заяви уже не прем'єр.
А, аналогічно. Так, аналогічно. Це перше. Друге. Сьогодні немає парламентської більшості, парламентської коаліції. І коли ви відслідкуєте, як проходило голосування після виходу двох фракцій з коаліції, практично ні, ні одне рішення не набрало більшості. Депутати теж люди. І частина депутатів сьогодні є в парламенті, які я знаю, не підуть на слідучі парламентські вибори, але частина піде на парламентські вибори. Їм сьогодні пропонуються дуже непопулярні рішення, за які вони повинні взяти відповідальність. Я готовий за ці непопулярні рішення, я особисто, голосувати. Але, як ми бачимо, життя показує, що частина депутатів не готова голосувати за ці рішення, тому що їм треба прийти буде до виборів, до виборців, да, і пояснити не тільки про те, що вони проголосували чи не проголосували за позачергові вибори. Їм треба буде про, від, е, відповісти на запитання виборців. Чому матері, е, е, які мають малих дітей, не отримують сто тридцять гривень? Чому зменшили на кожну дитину е, допомогу при народженні? Чому на сьогоднішній день бюджетники стали менше отримувати? Чому, бага... Чому ми підвищили квартирну плату і чому платіжки пішли набагато з більшими платежами і так далі, і так далі, і так далі? На ці запитання е, сьогоднішнє е, суспільству сьогоднішнє рішення сподобається, але тільки сьогодні. Але завтра люди живуть звичайним життям. Це звичайне життя, це транспорт, це комунальні послуги, це е, лікарні, це освіта і так далі, і так далі, і так далі. І виникне дуже багато управлінських і господарчих питань, на які кожен політик повинен буде в себе на території, особливо мажоритарник, дати відповідь. Тому що, я хочу вам сказати, я слідкую за поведінкою депутатів, які прийшли по, пройшли по, по списку. Вони граються в політику, вони більше, вони більше показово все це роблять.
І я, і мої колеги були на Сході. Але знаєте, хто були? Мажоритарники. Ті, хто по спискам, туди не їдуть. Знаєте?
Отут постає питання, якщо депутати йдуть, пане Вікторе, а якщо депутати йдуть на перевибори, за якою системою?
Так. Знаєте, знаєте чому? Ну, виходячи з того, яка сьогодні є, то буде змішана система.
Знову.
Хоча я після сьогоднішнього рішення я вважаю, що в даному випадку це було б е, політичне рішення, яке вигідне певним політичним силам. Я після цього рішення тільки за те, щоб в країні було чотириста п'ятдесят мажоритарних округів. Щоб там не говорили про депутатів-мажоритарників, вони хоч трохи відпрацьовують свою територію.
Пане Вікторе, ну хіба так все катастрофічно?
Ні, не, е,
Адже, адже ну, якщо немає коаліції, так, за законом це логічно, що уряд іде у відставку, але навряд чи може бути сформована нова коаліція зараз у парламенті, тому Яценюк залишатиметься з приставкою В О до наступних виборів, до наступного формування коаліції. Тобто цей уряд продовжить працювати, але з приставкою В О, чи не так?
я вже відповів. Є обмежені повноваження як для уряду, так і є проблеми з прийняттям законів в Верховній Раді. Тому що на сьогодні Верховній Раді треба прийняти непопулярні рішення. Треба е, прийняти непопулярні економічні реформи. Треба прийняти закони, які будуть впливати на соціальні питання, негативно на соціальні питання, на вирішення соціальних питань в країні. І це можна зробити, коли ти розумієш, що не треба гратись в політику, а треба брати на себе відповідальність як державні діячі. В даному випадку, якщо вибори завтра через два місяці, я впевнений, що частина депутатів все рівно будуть гратись в популізм. Як це сьогодні було зроблено? Насправді, що сьогодні було зроблено? Зіграли в популізм. Зіграли в популізм для того, щоб сподобатись виборцям і сказати на, виборч... на, на виборах. От дивіться, це тільки завдячуючи нам, ви маєте право перебрати цю злочинну Верховну Раду і йти на вибори. Якби в нас питання, проблеми в країні вирішились тільки за рахунок позачергових виборів, нема проблем, пішли.
Дякуємо вам за коментар того, що ми сьогодні надвечір отримали. Віктор Пилипишин, народний депутат України, був з нами в цій студії. Дякуємо, пане Вікторе.
Дякую.
Дякуємо вам.